Ось така красота. Поля, квітки. Йдемо подивитися, чи є грибочки. Якась така квіточка гарна. Вже вона й перецвіла, ну. І така ромашка красива. Чебрець. Така дика морква. Цвіте. І колючки. Такі. Ось які колючки. Ну, не голубі. Такі дуже цікаві.
На тобі.
Щось, типа, ой, щось подібне до гіпсофіли. Ось таке красиве. Такий шар. Ой, який гарний. Є квіточки. Там вдалині соняшники. Я напроти сонця знімаю. Не бачу, що я показую. Така красота. Зараз подивимося, чи є грибочки. Навіть яблунька є. На яблуньки є яблучка. Ось такі. Дуже гарні ці ромашки, мені подобаються. Вже деякі перецвіли, а ці, що ще не перецвіли, ой, які красиві. Кажуть всі, що є маслючки. Ось зараз подивимося, що тут є. Чи є, чи немає. Ось такий тут сосновий лісок. Щось Аня знайшла. Щось знайшла? Покажи. Маслючки. Угу. Ще є. Будемо шукати. Значить, тут кругом. Ось такі я знайшла. Молоденькі, непогані. Ось іще є один ось так. Такий ось хороший маслючок. Будемо дивитися, може ще дає. І ще тут є один в траві.
Траві є.
Угу.
Ти будеш фотографувати?
Да.
Іди.
Ось такий.
Ось пофоткай.
Угу. А ось теж. Вон які є грибочки. Тут така трава велика.
Просто не лазив ніфіга.
О.
Тут мене не обов'язково лазить.
Ну, типа біля.
Тут. Можна їх достати з трави. Ось які. Зараз почищу їх. І до кошик тут заховався. О, такий гарненький. Ось який. Ще буду дивитися. Ось він у травичці притаївся. Він який. Такий чистенький, біленький, о, і тут. Чи жовтенький, вірніше, не біленький, тут є. Ех, який хорошенький. А щось тут ще не знаю, ножку. Тут нормально обрізала. Подивлюсь навкруги. І ще, може, де є тут в траві. Трава така тут по коліна заросла. Ось такі гарненькі молоденькі сосни ростуть, понасівалися. Скільки їх багато. Молоденькі. Такі гарні сосни. Красота. Аж он де сховався. О, куди глибоко, далеко так. Такий і ось такий. Ой, які гарненькі, молоденькі. О, взагалі цей такий молоденький, гарний. Треба ще туди заглянути. Ось ще є. Дивимося. Такі молоденькі, щось ніжки наче. Так от трошки потрібно обрізати. О, кругом позаглядати. Тут уже, о, ще ось є. Цей, напевно, цей, напевно, вже не дуже добрий. Зараз я візьму на обстеження. Ні, нічого. Такий великий, але нормальний. Подивлюся. Ось де притаїлися. Два.
Грибочка, а я ще знайшла ось такий цмин болотний або безсмертник. І теж нарвала його на ліки. А ось тут знайшла таке містечко. Угу. Такий величенький гриб. Подивлюсь щас, і тут величенький такий. Може, і червивий. Гляну. І ось тут ще є. В травичку заліз. Угу. Не можна витягнути з трави його. Ось такий. Цей, напевно, червивий. Більш не видно. Які тут гарні літають стрекози і метелики. Я не знаю, як зловити їх у кадр. Але вони полетіли вже, і голубі, і зелені, ще в дитинстві я такі помню. А тут я побачила їх. Ну, звичайно, вони вже повтікали, поки я включила телефон. Ну, гарні такі метелики. Ось. А трав лікарських, які хочете. І дика морква. Є ось одна така стрикозка. Втікає вона, звичайно. Аж не, не можна її побачити, втікає. Не буду її переслідувати, нехай вона собі летить. Скільки лікарських тут трав. Ось які красиві тут поля. Там соняшники туди далі ростуть, кукуруза, а тут, напевно, соя поле. І далі знов там горби і сосни. Побачила цмин, прийшла по цмин і дивіться, що я ще знайшла. Такі маслючки тут, і ось тут у травичці, і ось аж он де. Такі молоденькі, гарненькі. Подивіться, які. Цей. Ось такі гарненькі грибочки знайшлися тут. О, і ці зараз ще вирву. Ці, звичайно, більші. О, які ці. А ті молоденькі.
Ось яку я купку знайшла. Зараз я їх подивлюся, чи вони не червиві. Тут нічого такий. Цей трошки пригнивша ножка. А ці взагалі молоденькі вони. О, всі підуть до кошика. У мене тут у кошику і лікарські рослини, і грибочки. Можливо, і ще десь тут у травички є. І ось такий цмин росте, я його теж візьму. Це дуже добре жовчогонна травичка, яка гарно гонить жовч очищає. Більш поки не бачу, буду знову шукати. У тебе що, вже повне відро, Маша? Да? Ну, молодець. Молодість є молодість. Завжди впереді, попереду. А я шукаю і покамість не можу ще знайти. Тут ось знайшла. Ось такий. О, начебто чистенький. Так, до кошика його. А ось іще є, як фонарики із травички. Ось ще є грибочок. Молоденький, хороший, гарний. Більш не видно. Тут Аня знайшла. Ось кругом вони. Цей, напевно, гнилий, так, це гнилий. Лишимо його тут. А ось тут є, ось там такий і ось такий. Ух, шапочка одлетіла, але вона хороша. Цього я О, тут в тебе є, да? Ось скільки он травичці. І тут такі молоденькі, гарненькі. Такі вони в траві всі.
Угу. Ламаються.
Ага.
Ріжеш його, хоч виняти красиво, а він.
А він ламається.
Угу.
Да. Це ж трава, яка запутався в траві. Зовсім. Такий цей гнилий, цей хай сіється.
Це не гнилий, це просто вони мокрі такі.
А той лишай, хай він насівається.
Дай мені торбу.
Тебе вже повно, да?
Торбу, кажу, мені дай.
На тобі. А, яку торба десь, я не знаю, де у мами, напевно.
Мама сказала, що в тебе.
Там, да, оцю ще.
Осторожно, я знаю, я бачу.
Я, о, хочу показати, гляньте, що тут робиться. Тут, і ось тут, ось тут. О, а там, ой, ціла дорога. Ось, ці, ціла дорога тут.
Мам, дай сюди. Дай сюди.
О, тако йдуть, йдуть грибочки. <laughs> Цілий ряд такий.
Чи в тебе там є?
Ой, тут їх скільки є. І тут. І ось спочатку зніму. Ось скільки в траві. А там находимо і находимо. І ще вверх туди вон Аня збирає. І ще аж сюди вверх дивися, бачиш? Тут повно їх цілими рядами. О, скільки в траві їх є.
Що, що?
Скільки назбирала Аня. І там ще вон кучка. Це ще не все. Ось, ось є. І он.
Баба, мама.
Ой, і тут, подивіться, знайшла вон скільки. Рядами, рядами, аж туди. Рядами.
Вон скільки, не можна одірватися від цього. Ось прийшли ми вже додому. Ось що ми назбирали.
О, мам, вони мені потекли на ковролін.
Стільки маслят. О, прийшли ми, мали робити роботу, тут мастити хату, пішли по гриби.
Як вони могли потекти? Подивись. Пляма на ковроліні.
Їдемо додому.
Тут сльози ходили і шукали.
Ну, що там шукають, то там не розрішають взагалі нічого сіяти, бо там ж типа археологічна ця якась.
Вже назбирали грибів. Сонце вже заходить.
А бач, впереді появилися.
Ми добиваємося додому вже. Такі засіяні поля, скоро жнива почнуться. Тут вже щось і прибрали вже на полі чорне. Вже зеленіє кукуруза, соняшники. Сьогодні хороша погода, тепло, дощу не було.